Бердичівський санктуарій Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, який нещодавно набув статусу національної святині, має два шанованих свята. Одне з них, розповідає духовенство, святкується в липні, чергова річниця коронації ікони Матері Божої Бердичівської, а інше відзначають у грудні – це урочистість Непорочного зачаття Діви Марії.
Свято з богословської точки зору підкреслює те, що Марія була непорочно зачата, тобто без первородного гріха. Ці слова є досить таємничі і, може, мало зрозумілі, коли чуємо їх перший раз. Це саме свято цієї правди, що все добре, все, що добре в людині, походить від Бога. Називаємо це ласкою, називаємо, що Бог присутній в нас своїм Святим Духом. Марія була сповнена, переповнена, можна сказати, ласкою.
У святкуванні взяли участь священники з Бердичева та Ружина, монахині з Житомира, а також генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек. Очолив Божу службу єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Скомаровський. Діва Марія найсвятіша між усіма людьми, благословенна між жінками, тому що була досконалою, зазначили на літургії. Слід пам'ятати, що досконалість у людському та Божому розумінні – речі зовсім різні. Пресвята Діва була бездоганною саме у духовному сенсі, тому Господь і обрав її для ролі Богоматері.
Пресвята Діва Марія була звільнена від первородного гріха. Мала такий привілей, тому що Бог її готував стати Матір'ю Божою. І часом люди це не розуміють і кажуть: «Ну як це так, вона так виділена, якби Богом?» Дорогі мої, все, що в нас доброго є взагалі, це виділення Богом кожного з нас. Це не означає, що хтось, наприклад, зміг зробити якийсь милосердний вчинок в своєму житті своїми силами. Да? А Марії це було подаровано. Якщо ти зміг коли-небудь дійсно зробити милосердний вчинок, це був Божий дар. Якщо ти був добрим для своїх дітей, це теж Божий дар. У нас немає нічого доброго самі від себе, як ми думаємо. І Пресвята Діва Марія, вона отримала такий великий дар, такий спеціальний дар, тому що й мала величезне завдання стати матір'ю.
Урочистість Пресвятої Діви Марії – чудова нагода помолитися Богоматері та попросити в неї благодаті. Цього дня, вірять парафіяни, небо стає відкритим для їхніх молитов. Єпископ Віталій Скомаровський побажав бердичівлянам наступного року святкувати урочистість Непорочного зачаття у верхньому храмі кляштору. Адже Богородиця, як ніхто інший, розуміє людей, кажуть святі отці. Вона і сьогодні має бути для вірян прикладом безмежної любові та віри у Бога.
Приклад, який Марія дає для сьогоднішніх людей, це приклад, який важко наслідувати, тому що це приклад, який говорить нам про те, що Бога завжди треба ставити на першому місці. І кожен з нас, і також я, який ці слова говорю, є свідомий того, що Бога не завжди ставить на першому місці. Тільки вона була непорочна, і вона була від початку до кінця свого життя без гріха. Коли ми Замість Бога когось іншого або щось інше ставимо на першому місці, це називається гріхом. Стараймося за прикладом Марії, щоб гріхів уникати і щоб Богу дати повне своє серце, ціле, цілковито віддати своє серце, щоб ми могли нашими руками чинити Його діла, Його добрі справи.